Проживаю тут, народився і проживав тут з народження, навчався в місцевій школі, навчався в вищому закладі в цьому ж місці, працював потім після повномасштабного вторгнення почав працювати волонтером. Більше займався до цього рішення, був волонтером. В голові сиділо таке, що необхідно, як всі чоловіки, йти. Тому я намагався підготувати родину. Поки ми переїхали в інше місце, поки змогли там устаканитись, там, закріпитись, так сказати, щоб там все було добре. І пішов. В 801-й бригаді якраз було хорошо, що мене можна обрати по фаху, я обрав професію. Тобто мене беруть в бригаду на посаду, яку я займав, в принципі, в цивільному житті. Там служать друзі, і вони нам будуть намагатися стремитися до них, щоб стали вже побратимами моїми. Це шикарне військо. По забезпеченню одягають, обувають, лікують, все, все дається. Все дається, тому, в принципі, в цьому питань взагалі не буде ні у кого. Зламали стереотипи, кажуть, що немає мотивованих, а ми є. Ми ще є. Просто ми <laughs> були вдома, ще готувалися до свого часу.